Вправа тисяча п'ятсот двадцять. Обчисли зручним способом. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на нуль цілих дев'ять десятих і помножити на чотири. Я пропоную спочатку нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на чотири. То пишемо, що це дорівнює. Записуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на чотири, а тоді вже цей добуток треба помножити на нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто. Записуємо. Тут у нас є два знаки після коми, ставимо кому. І пишемо, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Нолики в кінці відкидаємо, то це буде один, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих, і це вийде нуль цілих дев'ять десятих. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. Бачимо дванадцять цілих п'ять десятих, що множиться на сім цілих три десятих і множиться на нуль цілих вісім десятих. Знов таки я пропоную дванадцять цілих п'ять десятих помножити спочатку на нуль цілих вісім десятих. Пишемо тоді, що це дорівнює. Отже, дванадцять цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих вісім десятих. І тоді вже результат помножимо на сім цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо. сто двадцять п'ять помножити на вісім – це буде тисяча. То якщо ми сто двадцять п'ять помножимо на вісім, це буде тисяча. Так? Але тут у нас є раз, два знаки після коми, то ми переносимо кому, ось тут ставимо кому. І треба тоді цей результат помножити на сім цілих три десятих. І це дорівнює. Нолики після коми відкидуємо, то це буде тоді десять, що множиться на сім цілих три десятих. При множенні на десять переносимо кому на один розряд праворуч, і тоді в нас буде добуток сімдесят три. Є? Переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих дві сотих, що множиться на три, що множиться на п'ятдесят і множиться на одну цілу сім десятих. Ну що ж, в даному випадку давайте ми спочатку нуль цілих дві сотих помножимо на п'ятдесят, ну а потім три помножимо на одну цілу сім десятих. То ми записуємо тоді ось так цей добуток, як нуль цілих дві сотих, що множиться на п'ятдесят, помножити. Тоді в нас залишається три, що множиться на одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. два на п'ятдесят – це сто, записуємо сто.
А у нас тут є два знаки після коми, то ставимо кому через два розряди. Так, тобто це буде одиниця, що множиться. Ну, а тепер три множимо на сімнадцять. Це буде п'ятдесят один. А тут у нас є, пишемо п'ятдесят один. Тут у нас є одна, один розряд десятковий, ставимо тоді кому тут. Так, і записуємо, що це можна записати як одиниця, що множиться на п'ять цілих одна десята. Це якщо відкинути нулі в кінці. І це буде дорівнювати тоді п'ять цілих одна десята. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих чотири сотих, що множиться на два, що множиться на дві цілих дев'ять десятих і множиться на дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, тут я пропоную, що зробити. Спочатку два помножити на два з половиною, а потім результат помножимо на нуль цілих чотири тисячних. Тобто я хочу записати таким чином, що це дорівнює два, що множиться на два з половиною спочатку, а потім вже помножимо результат на нуль цілих чотири сотих, ну а вже потім помножимо на дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на двадцять п'ять, це буде п'ятдесят. Але тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. Треба його помножити тоді на нуль цілих чотири сотих. Так, і помножити на дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. Нолик після коми можемо відкинути, то у нас буде тоді п'ять спочатку, що множиться на нуль цілих чотири сотих. Давайте я візьму в дужки. І помножити на дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять, що множиться на чотири, це двадцять. Але тут у нас є два знаки після коми. Переносимо ліворуч тоді, звідси раз, два, дописуємо тут нуль. Так. І пишемо, що помножити треба на дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, нолик в кінці відкидуємо, то у нас буде нуль цілих дві десятих, що множиться на дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, два, що множиться на двадцять дев'ять, це буде п'ятдесят вісім. Але тут у нас є раз, два знаки після коми. Переносимо кому раз, два, дописуємо тут нуль. І пишемо, що тоді добуток у нас дорівнює нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами, якщо змінити порядок множення. На цьому вправу завершено.